Вітаю! Для художників, колекціонерів та й взагалі для всіх, хто володіє творами мистецтва, ідея вивезти їх за кордон часто звучить, ну, скажімо, трохи лячно. Але насправді хвилюватися не варто. У цьому розборі ми пройдемося по всьому шляху крок за кроком і перетворимо цей, на перший погляд, складний процес на просту і зрозумілу інструкцію. Отже, головне питання, яке всіх турбує – як зробити все легально, щоб на митниці не виникло жодних проблем і зайвих запитань? Саме на це питання ми сьогодні і дамо вичерпну відповідь. Так, перевезення мистецтва через кордон – це часто здається чимось дуже заплутаним і бюрократичним. Але знаєте, як тільки розібратися в правилах, все стає набагато простішим. Давайте просто розкладемо все по поличкам. І перше, що треба зрозуміти, навіщо взагалі вся ця процедура існує. Її головна мета – це захист культурної спадщини України. Тобто держава хоче бути впевнена, що найцінніші, найважливіші твори, які є національним надбанням, залишаються в країні. Все логічно. І щоб вирішити цю задачу, існує один єдиний документ. Це, по суті, ключ, який відкриває кордони для вашого твору мистецтва. І цей документ офіційно називається «висновок експерта». Якщо говорити просто, то це такий собі паспорт для картини чи скульптури. Він юридично підтверджує, цей об'єкт не є національною культурною спадщиною, його можна вільно вивозити. До речі, є цікавий нюанс. У розмовах цей папір часто називають просто «дозвіл» або «довідка». Але з юридичної точки зору правильна назва саме «висновок державного експерта». Це важливо знати, щоб говорити з чиновниками однією мовою і уникнути непорозумінь. А тепер найважливіше – головний критерій, який, по суті, і визначає, чи можна вивезти твір. Все зводиться до одного дуже простого правила. Запам'ятайте цю дату – тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Цей рік наче фільтр, який відділяє сучасне мистецтво від того, що потребує особливого контролю. І правило звучить так. Якщо твір мистецтва, будь-що, картина, графіка, скульптура, створений після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, його можна вивозити. Якщо ж він створений раніше, це вже зовсім інша, набагато складніша історія, яка вимагає окремого розгляду. Гаразд, з теорією, здається, все зрозуміло. Переходимо до найцікавішого – до практики. Отже, як же отримати той самий висновок? Ось покроковий план. Весь процес складається з трьох простих кроків. Перший – збираємо необхідні документи. Другий – звертаємося до правильного експерта. І третій, фінальний – отримуємо готовий висновок. Все дуже логічно і послідовно.
Так, а що ж це за документи? По-перше, потрібне підтвердження права власності. Це може бути чек з галереї, договор купівлі-продажу. По-друге, потрібні чіткі, якісні фотографії роботи – спереду, ззаду і обов'язково крупним планом підпис, якщо він є. Ну і, звісно, особисті дані власника і країна, куди робота прямує. І ось тут, увага, надзвичайно важливий момент. Експерт, до якого звертаєтеся, обов'язково повинен мати державну акредитацію. У митних служб є списки таких акредитованих фахівців, і вони це перевіряють. Висновок від неакредитованого експерта на кордоні просто не приймуть. А що саме робить експерт? Він не просто дивиться на роботу і каже «так, гарна». Ні, він проводить ретельну перевірку за трьома державними реєстрами. По-перше, чи не значиться об'єкт у списку заборонених до вивозу. По-друге, чи не входить він до реєстру національної культурної спадщини. І по-третє, чи не перебуває він у розшуку як вкрадений.
Тепер про терміни. Офіційно за законом на видачу висновку відводиться до тридцяти днів. Але на практиці все буває набагато швидше. Якщо звернутися до спеціалізованих агентств або галереї, які постійно працюють з експертами, то цілком реально отримати цей документ навіть за один день.
Добре, отримати документ можна, але наскільки він насправді важливий? Може, це просто формальність? Давайте подивимося на реалії митного контролю. І ось ця фраза, мабуть, пояснює все. Співробітник митниці – не мистецтвознавець. Він не зобов'язаний розбиратися в стилях, знати художників чи відрізняти олію від акрилу. Його завдання – перевірити документи. І єдиний папір, який його цікавить у цьому випадку – це офіційний висновок. Все. До того ж, важливо знати, що ситуація змінилася. Раніше, до дві тисячі двадцятого року, на деяких великих митних пунктах ще були штатні експерти, які теоретично могли провести оцінку на місці. Зараз їх там немає. Це означає, що варіанту вирішити питання на кордоні більше не існує. Все потрібно готувати заздалегідь. І тут, звичайно, може виникнути спокусливе запитання. А що, якщо ризикнути? Просто поїхати без документів, може, пощастить? Відповідь тут однозначна і дуже категорична – ні. Навіть не варто намагатися. Спроба вивезти твір мистецтва без висновку – це розцінюється як незаконне переміщення культурних цінностей. Це порушення закону з усіма відповідними і дуже неприємними наслідками. Ризик абсолютно невиправданий. Отже, як бачимо, процедура отримання висновку – це не якась бюрократична перепона, це цивілізований і зрозумілий механізм. Він з одного боку захищає нашу спадщину, а з іншого абсолютно легально відкриває двері для сучасного українського мистецтва на світову арену. І знання цих правил просто дозволяє робити все правильно, і тоді залишається лише одне, але найцікавіше питання – яке саме українське мистецтво світ побачить наступним?